Сьогодні ви дізнаєтеся про історію цього чоловіка, який став мемом на початку повномасштабної війни.
Defend our country till the last drop of blood. אנחנו נגן על ארצנו.
Не надо спорить, ребята, надо помогать Украине. Вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
О,
Хорош болтать.
Uh, can you can you stand with us and also
Can you stay? Смотри, видишь, записался в тероборону, еб буду русских, поняли? А вы тут пиздите только. Вы кто вообще?
Е, ну, це журналісти ізраїльські.
Who are you?
Дивіться, розкажіть нам.
А, израильский, Израиль за нас.
Звуть його Станіслав Старостенко. Чим займається чоловік і чи виконав свою обіцянку? Почуєте за мить. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Час поставити вподобання, підписатись на канал і включайте дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео. Нагадаю, звернення Станіслава на початку повномасштабної війни підтримало моральний дух українців. І, виявляється, він виконав свою обіцянку.
Смотри, видишь, записался в тероборону, еб буду русских, поняли? А вы тут пиздите только. Вы кто вообще?
Е, ну, це журналісти ізраїльські.
Who are you?
Дивіться, розкажіть нам.
А, израильский, Израиль за нас.
Він служить у Збройних силах України у п'ятій штурмовій бригаді.
Хватит, надо помогать Украине. Ты не должен отвлекаться от главной задачи — найти и убить, ну и козе мы тебе будем искать.
Не найдете десять год тюрми.
Ведь вы ты попал в подразделение к Ворону, а Ворон самый лучший, самый ебейший пилот на свете. Служим Ворону!
Мій позивний юрист, я служу українському народу у п'ятій штурмовій бригаді, пише Станіслав. А загалом про Стаса я дізнався завдяки дописам його дружини у соцмережі Threads. Звати її Катерина, і вона допомагає Стасу та його бригаді закривати збори.
За нас. Ігри мої, ваш дрон вже на бойовому чергуванні відправляється в окупантів.
Сьогодні я поширю в описі до цього відео і в першому коментарі збір, який відкрив Стас на своє ім'я, аби допомогти зібрати кошти і купити певну техніку для його бригади. Тому долучайтеся, а якщо у вас немає змоги, то, будь ласка, поставте вподобання і поширте це відео, так більше глядачів побачить. Також Катя пише деякі факти про Станіслава, що він цікавиться мнемонікою, знає системи швидкого запам'ятовування інформації, і якщо загадати йому дату, місяць і рік, то він може дуже швидко вирахувати день тижня. Також він працював за сектором по боротьбі з корупцією Міністерства культури України. Саме там вона з ним познайомилася.
Другий штурмовий батальйон вітає депутата Київської міської ради Муху Вікторію Вячеславовну з усіма прошедшими святами і дякує їй. Дякую вам, пані Вікторія, за вашу постійну підтримку, за те, що не забуваєте наш другий штурмовий батальйон. А ми тут боронимо нашу землю, а ви там захищайте наші права. Дуже вдячні вам. Другий штурмовий батальйон, п'ята окрема штурмова бригада. На вістрі спису!
Нагадую всім, що нашому війську потрібна постійна допомога. На Російській Федерації все частіше з'являється відео затримання чоловіків, які потім за гроші стають окупантами і вбивають наших мешканців.
Вербовка в России на войну продолжается и все еще часто происходит тайно. Приморских срочников, пока те неделю ехали по Транссибу в места службы в Приморском крае, вынудили угрозами и силой подписать контракты с Минобороны, по которым вчерашние школьники теперь поедут на войну в Украину.
Заставляли подписать контракт, угрожали моему здоровью морально, физически.
Завербовують малолітніх росіян у навіть у поїздах.
По их словам и рассказам родственников, неделю тех лишали сна, заставляли делать сотни приседаний и отжиманий, несмотря на плохое самочувствие, оскорбляли и унижали. Солдат-вербовщики заставили подписать контракты около ста пятидесяти человек из пятисот, находившихся в поезде, отмечает Астра. Теперь же молодых людей угрозами вынуждают записать опровержение их жалоб.
Щодо примусової мобілізації в Україні висловилася акторка Дар'я Легейда. Її чоловік та батько воюють у Збройних силах України. І це звернення вона передає українцям.
Скажу пару слів про м, неулюблені вами Т Ц К. Я запропоную вам зараз трохи інший, але не менш важливий погляд. Існування примусової мобілізації в країні, яка воює п'ятий рік, з якої дуже багато чоловіків поїхали, в якій дуже багато чоловіків загинули, неминуче. Але чи думали ви, що існування примусової мобілізації є не причиною, а наслідком того, що чоловіки в більшості своїй, да, бо все-таки відсоток чоловіків у війську, він більший, і в першу чергу чоловіки відмовляються брати на себе відповідальність і усвідомлення того, що якщо ми не будемо воювати, нам у всіх тих, хто не воює з початку повномасштабного вторгнення, наразі вже п'ятий рік, був час за рахунок інших життів і чоловіків з більшою мірою відповідальності, безперечно. Так от, хіба ви за чотири роки не мали часу підготуватися або бодай подумати про те, чим, ким і як я можу бути потрібним у війську? Чи чули ви про альтернативу Т Ц К рекрутингові центри? Чи чули ви взагалі про існування рекрутингового центру? Якщо ви не чули, чия це відповідальність? Рекрутинговий центр – це центр, куди ви можете приходити і обирати посаду у війську за своїми вміннями.
А, тож, просто раз і назавжди в якийсь момент, на мою думку, всім тим, хто лишається жити в Україні, і тим, хто розуміє, що існування країни е, безпосередньо залежить від того, чи будемо ми за неї воювати, присвячується. В нас війна. Це питання нашого існування. Це питання збереження всього того, що ми любимо. І якщо ви все ще тут, в першу чергу ви маєте спитати себе, чому я не підготувався? Чому я не запропонував себе у війську? Чому я не подумав про те, ким і чим я можу бути потрібний або корисний війську? Я як людина, яка е, знімає з першим рекрутинговим центром е, програму «Чоло і тело», безпосередньо знаю про те, яка кількість посад в усіх тих бригадах, в яких ми були, є неукомплектованою, і вони не мають нічого спільного із штурмовими діями або навіть піхотою. У вас є вибір. І ви маєте його зробити. Я розумію, що це незручно. Я розумію, що хтось повоює набагато зручніше. Я розумію, що поки хтось воює, ви можете заробляти гроші. На жаль, насправді, на жаль, бо ніхто би з нас не мав із цим стикатися, ми маємо такі реалії, що якщо ми не будемо воювати, якщо ми не будемо корисні у війську цієї країни, може бути, може не бути. Я не засуджую е, людей, які поїхали з країни, чоловіків я маю на увазі, тому що в мене немає на це часу і внутрішнього ресурсу. Але погодьтеся, коли виживаємість нації залежить прямо пропорційно від кількості чоловіків, які залишаються в країні, і відсотка з них, які готові змінити свою професію, яка приносить багато грошей, на професію у війську, яка, на жаль, в нашій державі гроші не приносить, ну, не може не виникати е, питань. Але ми не маємо часу їх задавати тим, хто поїхав. Єдині питання, які ми можемо задавати, це зараз тут, всередині країни, тим, хто такий проти е, примусової мобілізації. Як ти вважаєш, чому вона існує? Вона існує, тому що ти за чотири роки не подумав про те, що всі ті, хто воюють всі чотири роки, не можуть продовжувати воювати далі постійно. Не може все статися, зробитися чиїмись руками. Як би мені особисто цього не хотілося, мені в першу чергу, тому що я знаю, про що я кажу, я дружина і донька військового. І мені болить, і мені пече. І багато з вас не усвідомлює навіть наскільки, тому що я цього не транслюю, тому що це неконструктивно.
Тож, я пропоную вам, задля того, щоб примусова мобілізація перестала існувати, звертатися в перші, е, в перші, звертатися в рекрутингові центри, безпосередньо, безпосередньо в перший рекрутинговий, і шукати для себе посаду у війську, яка би задовольнила ваші потреби, ваші умови і ваше бачення про безпеку. Дуже довгий спіч, але я вважаю, що це те, про що нам слід подумати зараз.
Ваші думки залишайте в коментарях під цим відео. А я нагадую, що триває збір для легенди вже Станіслава Старостенка. Підтримуємо його збір для нього і побратимів на новий пікап.
Пробач мені, Боже, цей гріх, цю провину, за те, що я скнію душею, мов гину, за те, що не бачу ні сонця, ні неба, за те, що я плачу. Забув я про тебе, та ти не забув, ти мене пам'ятаєш. І смуток від мене, мов пил, отгортаєш, за руку береш і, неначе дитя, виводиш з пітьми на дорогу життя.
Помагать Україні, як це роблять фермери з Сахновщини. Ваше пальне рятує нам життя. Дякуємо вам за допомогу і підтримку. Служимо народу України і територіальній громаді Сахновщини. Дякуємо.